Що таке безбар'єрність? Безбар'єрність – це коли люди співіснують без обмежень для будь-кого із членів суспільства. Переваги безбар'єрності відчуватимуть усі. Її потрібно досягати в усіх місцях і процесах, і для різних випадків нашого життя. Наприклад, вдома немає світла через знеструмлення, а вам терміново потрібна інформація із соцмережі. Але зображення не підвантажується. Як добре, що є альтернативний текст, який описує зміст зображення. Або ж така ситуація. Людині з дитячим візочком потрібно зайти в магазин, але на вході немає зручного пандуса. Завдяки правильному пандусу вхід був би доступний для всіх. У цих та багатьох інших ситуаціях допоможуть рішення, які не вимагають надзусиль від бізнесу, органів влади чи неурядових організацій. Безбар'єрність – це коли враховують потреби, які вже є, або які можуть несподівано з'явитися у кожного та кожної. Долучайся до створення безбар'єрного простору у своїй громаді.